Прогулянка в понеділок, 3 червня, закінчується. От я підійшла до тієї доріжки, яка є початком цивілізованого шляху до тролейбуса чи автобуса. От так тут початок цивілізації. А там були хороші, дикі, пустинні місця. Тихо, спокійно подумати, поміркувати, відпочити, прийти до якогось рішення, зважитись на якісь речі. Тут які гарні цвітущі кущики. От. Лавочки зручні. Все акуратно, чисто. Ну що, з Богом додому.